Сьогодні, друзі, будемо протравлювати зерно. Будемо травити на брезенті. Ми переважно протравлюємо бетономішалці, але на таку маленьку кількість неохота мурати бетономішалки, тому ми отак розстеляємо на брезенті три мішочки на 20 сотих. Зараз будемо протравлювати. Так, я тут зразу вам покажу, чим будемо травити. То не реклама, друзі, то просто кажу вам то, що в нас є. І таке то є селестоп. Дорога штука, але нам залишилося, не знаю скільки, десь так приблизно. Весною ми протравлювали картоплю. Тут є 300 мг, десь 100 мг є якраз на центнер пшениці буде добре, то дуже хороший препарат. О, ну що ж, такий прискоч. Зараз набираю воду, ми будемо розводити і будемо протравлювати. Заряджаємо пульман. Ставлю ситко таке. Даю протруювач. Заливаю 3 літри води. Дивись, Андрійко. Щоб було 3 літри.
Все.
Є?
Угу.
Добре. Треба без полоска. Далеко беру.
Протравили ми зерно, згорнули його на купку, зараз будемо збирати в мішки. Не так то й травлення, як багато часу займає відео знімати. Ну і ще додатку до того, що й зламав одного зубчика. То пластмасові, вони ламаються, як бачите, тут вже майже половину реставрованих зубчиків. Доведеться і того реставрувати. Ну, можливо, зніму відосик, як то я роблю. Кому буде цікаво. Ну що ж, друзі, тепер трошки воно полежить так, добре пропитається то все. То, звичайно, не бетономішалкою, ну, але як я вже казав, що мурати бетономішалку з такої купки, то воно не варто. А так трошки попрацювали. Зараз збираємо мішки і чекаємо погоди, коли можна буде сіяти. Тому що зараз ще дуже мокро. Посіяти руками то можна, а от як іти дискою бороною, то я не знаю. Чи піде трактор, а може піде, ну, будемо бачити. Ну все. Поки що бувайте.